Мюнхенська конференція безпекова коли відбувалася? 2 дні тому відбувалася. Це наш неадекватний сусід намагається демонструвати свої амбіції імперські, постімперські. А коли трапляються якісь інциденти з ядерними об'єктами, якась там жвава ядерна риторика в виступах російських спікерів, це ознака чергової кризи всередині нашого противника в системі управління. Удар безпілотника об confinement четвертого реактора великих збитків не приніс. Пошкоджений гараж, де зберігалося кранове обладнання. Радіаційний фон в нормі. Ну, радіти тому, що нічого не сталося, варто, але виходити слід з того, що метою цього удару було не нанесення збитків, не провокування ядерної аварії, а меседж світу: дивіться, як я можу. Люди користуються тим, що у відповідь нічого поки що не прилітає. Ну, там згоріло з 32 нафтопереробних підприємств 20. Ну, то таке, якось воно не підпадає під Гаагську конвенцію, під протокол, який забороняє атакувати об'єкти, що містять небезпечні сили.